Для роботи онлайн у соцмережах слід вести сторіс, але багатьох це, м'яко кажучи, лякає. Давайте розбиратися, для чого сторіс. Це конект із вашою аудиторією, тобто створення тісних зв'язків. А це вкрай необхідно для успішного ведення блогу, тобто для процвітання вашого бізнесу. Багато хто каже, ну тобі добре, в тебе просто від зубів відскакує. Воно то так, але ж ви не знаєте, що стоїть поза кадром. Я вчилася. Бувало таке, що записувала якісь відео тридцять-сорок разів, бо воно просто не виходило, але я не здавалась. У декого, можливо, виходить з першого разу, але я не з таких. Подивіться, будь ласка, як у мене це відбувалось. Як ви вже змогли побачити, перелік курсів доволі таки... Ну хіба можна таке закидати у сторіс і донести якусь думку людям? Звісно, що ні. Тобто це навичка, яку можна розвивати. Якщо регулярно знімати сторіси щодня, цьому можна навчитися. Як навчилась робити це я. Але немає межі досконалості, мені є до чого рости, звісно, як і кожній людині. Але ж важливо ще, щоб ваші сторіс дивилися до кінця. Хоча на початках важливо, і це є найважливішим, просто почати. Якщо вам цікаво, як зробити так, щоб ваші сторіс дивилися до кінця, напишіть мені цікаво, і я буду знімати наступне відео на таку тему.